Із Косівщини до Авдіївки відстань у 1700 кілометрів мають подолати учасники особливої хресної дороги. Сьогодні прибули у Бурштин до храму священномученика Йосафата. Серед паломників – ветерани війни, військові, представники добровольчого українського корпусу «Правий сектор» та мешканці селища Кути. Близько місяця будуть у дорозі. Молитовна група зі щирою молитвою на вустах та із хрестом у руках йтиме дорогою терпінь Спасителя туди, де зараз найважче, де вороги розпинають Україну, розповідає капелан ДУК «Вовки да Вінчі» отець Іван Сивак.
Ця хресна дорога має особливіше значення для нас і нашої України, що вона встановлена в кінці 15-го, на початку 16-го року від Кутів, Косівщина, до Авдіївки. І встановлена вона на території наших традиційних християнських конфесій. Приблизно віддаль 100-150 кілометрів одна стація від іншої. Ми, уповаючи на Бога, зробили намір, коли віддавали річницю першу загибелі нашого командира Да Вінчі Дмитра Коцюбайла на Аскольдовій могилі з побратимами, порадилися пройти цю хресну дорогу частково і просити Бога помочі і благословення. Бачимо результат, що люди дуже з нами лучаться в цій прощі хресній і більше пізнають, що є така хресна дорога, яка об'єднує нашу націю, наші конфесії, наш народ, бо тої єдності всі прагнуть.
Марко Білішак, керівник матеріально-технічного забезпечення 67-ї бригади ДУК «Правий сектор», розповідає, що до хресної дороги долучився у пам'ять про побратимів, які загинули на війні. А ще вірить, що такою щирою молитвою рятують життя наших солдатів.
Наших побратимів загинувших, Да Вінчі, Хаммера і багатьох інших таких визначних хлопців багато загинуло. Зараз якраз похорон Норда сьогодні в Тернополі. А взагалі хресна дорога, це вона трошки пробуджує народ. Молитва оця, особливо на хресній дорозі, особливо з цією іконою, це є дуже допоміжна для фронту, для бійців. Багато з них за рахунок нашої молитви, можливо, залишаться живими.
Паломників зустрічали декан Бурштинського деканату, священнослужителі храму священномученика Йосафата, студентська та учнівська молодь, мешканці міста. У спільній молитві до Бога просили заступництва та захисту для наших відважних воїнів, які боронять рідну землю, за мир та спокій в Україні. Просили дати сили та витримки пройти цей довгий шлях хресної дороги, несучи світло віри туди, де зараз панує страх та темрява. Із собою паломники взяли в дорогу ікону, якій понад 200 років. Як розповідає отець Іван Сивак, вона мироточить та зцілює недужих.
Коли молимося от на хресній дорозі, то буквально стікає миро по руках. Ми роздаємо це миро З бинтиками, яке внизу на іконі, і люди беруть собі на зцілення, люди такі в такому захопленні, і це є свідчення нашої віри.
Диякон храму священномученика Йосафата Богдан Станчевський відзначає особливість сьогоднішньої зустрічі з паломниками, адже на такому довгому шляху знайшли час заїхати до бурштинської парафії.
На парафії мали таку унікальну можливість молитися стацію Хресної дороги. Не просто Хресної дороги, а такої, яка йде через цілу Україну. Як відомо, вони починають з Кут і закінчують аж Авдіївкою. Тому не зупиняються не на кожній парафії. Дуже приємно був той факт, що сьогодні так численно зібралася молодь, учнівські колективи, студенти, незважаючи на те, що, власне, був робочий день, і долучитися в цю спільну молитву за мир в Україні, за єдність українців. І це для нас дуже велика честь бути частинкою цієї великої хресної дороги.
По завершенні спільної молитви така особлива хресна дорога продовжила свій молитовний шлях до наступної стації. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».